Доброго дня всім добрим людям. І так розберемо відповідальність держави за дії своїх несповна розуму чиновників і органів державної влади, незаконні рішення, дії чи бездіяльність. Багато людей на сьогоднішній день читають закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, багато адвокатів там дочитуються до букви закону, як вони кажуть, і не розуміють, що таке дифузне право, що в суді їхня буква закону зовсім не буде грати ролі. В законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначено, що таке термін мобілізація. <clears throat> Це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. І мобілізація може бути загальною або частково, чи проводитися відкрито, чи приховано. Багато адвокатів там хибно говорять про те, що якщо перехід на штати воєнного часу, що нібито в законі немає визначення, що таке штати воєнного часу. І пишуть про те, що тут немає мови про звичайних громадян. Ну, якщо ми будемо так дослівно все читати, то ми вже і так дійшли до фактично правового абсурду, оскільки більшість правників не розуміють, що таке дифузне право, в тому числі і був такий голова Конституційного суду Сергій Головатий, він тричі міністр юстиції, який в 24 серпня в останньому слові перед Конституційним судом сказав, що він хибно перевів, ну, то, що я говорив про дифузне право, що воно запозичується, там вкраплюється і так далі, і норми інші англосаксонського права, що він хибно перевів англосаксонський вислів і написав, що у нас принцип верховенства права, а має бути принцип верховенства закону. Ну, не я ж це придумував і не я це писав, то, що вони там говорять. Я говорю про те, що дифузне право живе, воно впроваджується, і буква закону або буква тої цитати, яку там, наприклад, штати воєнного часу, не має визначення. Ну, немає. Так що це впливає на суть тих правовідносин, які на сьогоднішній день існують в державі Україна? Та не впливає ніяк, десь хтось там буде судитися, подасть позов, суд в ручному режимі відмовить в позові, і на тому все і покінчиться, тільки будуть витрати і нерви в людей, які це довільно трактують. Ну і хотів, чому я про це говорю, тому що немає відповідальності держави, оскільки оцей переклад Право, верховенство права, він хибно спотворений в статті 56 Конституції України. Я дослівно зачитаю її. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. А тепер хотів, оскільки тут чітко написано при здійсненні ними своїх повноважень, тобто є два моменти. Є посадова і службова особа ТЦК, яка здійснює свої повноваження, і є перевищення нею своїх повноважень. Тобто при перевищенні нею своїх повноважень вона несе персональну відповідальність. Держава не може нести відповідальність за самовільні дії або надумані дії, рішення чи бездіяльність, які несе та чи інша посадова особа, оскільки фактично перевищення повноважень говорить про те, що вона діє незаконно, діє на свій власний страх і ризик, і тому несе персональну відповідальність. Це перше. Друге, цією статтею передбачено право на відшкодування, а мало бути записано в Конституції України, якби її писали не криптофарисеї, а писали би порядні громадяни України, які мають ґрунтовні знання в галузі права, вони би записали, що в цій статті має бути написано не право на відшкодування шкоди, а обов'язок держави відшкодувати моральну і матеріальну шкоду за незаконні дії своїх органів місцевого самоврядування, органів державної влади та їх посадових і службових осіб. Оскільки це довільне тлумачення ними і неправильно записано в статті Конституції, я вважаю, що цю статтю Конституції потрібно внести зміни. Конституційні зміни можна внести доволі просто. Рішенням Верховної Ради на сьогоднішній день 56 статтю вона не підлягає в воєнний військовий час як така, що не можна вносити в неї зміни. І це приведе до пам'яті багатьох. Чому? Тому що на сьогоднішній день ця розмитість формулювання дає відчуття безкарності державних посадових і службових осіб, віддає відчуття безкарності органам державної влади і місцевого самоврядування. І таким чином це стимулюється узурпація влади в державі Україна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ґрунтовно критикуйте, оскільки це дозволяє вдосконалювати дифузне право. Ну і Я думаю, що збільшуйте перегляди, оскільки перегляди в середньому становлять від половини часу, який записаний ролик. Я вважаю, що це неправильно, оскільки ролик треба слухати в цілому і усвідомлювати, не усвідомлювати сказане в цілому, а не вибірково або частиною. І так, питання відповідальності в усіх роликах так званих блогерів завжди проходить мимо. Ніхто не винен, все чудово. І мені подобається увесь цей шухер і треш, скільки емоцій, скільки криків про зраду і ворогів, біснування і занепаду. І всі актори там, пузаті поліцаї, генерали карапузи, президенти клоуни, міністри з колгоспів і народ, який час від часу сидить за ґратами. А може, це все колись написав, описав уже давно споконвічний українець Іван Франко у своєму творі «На дні». Дякую за увагу.